Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це проходження ігри My Singing Monsters з нуля. Тобто є прокачані аккаунти в цій ігрі. А це я буду проходити всю цю ігру. Ну, буду просто проходити всю цю ігру. Багато людей із вас, може не багато, може декілька, знають таку гру My Singing Monsters. Суть цієї гри — це збирати монстрів, схрещувати монстрів, які будуть співати, і так робити мелодії на кожних островах. І зараз ми проходимо обучення, і нам показують, як купляти монстрів. Да, що отут вони, їхні яйця оброблюються чи що. І ось ми поклали нашого першого монстра. Ми получаємо за це монети, і тепер ми йдемо його називати. Йому треба зробити ім'я, допустим, просто додамо сюди одиничку. Все. І ми виповнили квест назвати монстра. І давайте зараз я пройду обучення і знов до вас вернусь. Ну і все. Ми пройшли обучення, і давайте заглянемо в почтовий ящик. Тут щось підсвічується. Так, давай загружайся, почтовий ящик. Нам дають реліквії, 25 реліквій. Ну і добре. Що ми будемо робити? Давайте подивимося в квести. Зробити дерева, окей. І заодно ми за це получаємо опыт. Так, дерева ми вже починаємо зрублювати. Ну, оці самі простенькі дерева, які зрублюються 20 секунд. І давайте ми ще прокачаємо дворець, чи як це правильно називається? Дворець, чи ратуша, чи як. А ні, нам не вистачає, так що. Ні, так, уже ми можемо збирати. І у нас новий уровень. Нам відкриваються декорації. Зрозуміло. Так, це я не знаю, що. Добре, добре, зараз. Ось так. Що далі можна нам буде зробити? Заходимо сюди, і ми виповнили квести, і тепер у нас більше, ніж 50 монет. Йдемо прокачувати дворець. Тепер ми можемо тримати в нас більше монстрів. Так могли. Ого, як багато різних тут у магазині.
Відкриваємо ми. А ні, нам на нього не вистачає монет. Так що ми ще би могли зробити? А ну, чекаємо. Ось у нас улучшилась наш дворець. Так, а ну, що тут у нас? О, ми вже можемо купити нового монстра. А ну, а це що? Зараз ми можемо виграти якогось монстра, а ні. Це такий ж самий, який в нас уже є, так що можемо його і продати, ну, бо він нам не потрібний. Так, заходимо в магазин, гортаємо і купляємо цього за 250 монет. Він у нас буде одну минуту. Ну, одну минуту робитися, але ми не будемо тратити кристали і не будемо чекати. Зараз на магії монтажа цей час пройде. Ну, а перед тим, як я продовжу відео, в мене є мій телеграм-канал. Вам потрібно перейти по ссылці в описанні. І в телеграм-каналі я буду писати, коли у мене вийде відео, через скільки приблизно хвилин, щоб ви дізнавалися про нові відео самі перші. І все, в нас уже готовий новий монстр. Давайте ми його розмістимо ось тут, да? І послухаємо, як оці троє монстрів співають. Ну, добре, ось так вони співають, і тепер нам треба прокачатися до сьомого уровня, щоб можна було схрещувати монстрів. Давайте ми тут ще чуть-чуть дерева зробимо, може, це нам якось допоможе. Ну і що? Може, давайте спечемо їду. Так, а чому би і ні? Так, 30 секунд воно у нас буде робитися. Добре, чекаємо. Так, от тут ще дерево можна зробити. Так, ось тут уже ці до кінця зробились. Ну і оце дерево. І тут ще є дерево, як я багато маленьких дерев пропустив. А їда у нас теж вже доготовлюється. Так. Поки що в нас все добре. І. Так, зараз, да, у нас сьомий уровень. Нам відкривається остров композитора і всі двохелементні монстри. Так, і тепер у нас оця от штука готова. Як це робити? Тобто, дивіться, монстр із камнем і монстр з водою. Виходить монстр з камнем і водою зразу з двома. Монстр з льодом, монстр з льодом плюс монстр з камнем і водою виходить зразу з трьома елементами. А так виходить, що й до чотирьох можна. Да, я все це зрозумів.
Так, а чому? Зараз нам треба, щоб у нас були монстри четвертого уровня. Так, давайте ми їх прокачаємо. Давайте оцих двох прокачаємо, а ну нам не хватає, знов треба чекати. Ну добре, у нас достатньо їди, ми можемо покласти, щоб нам робилася їда за 5 хвилин. І добре, ось прокачуємо. Ні, нам не хватає 5 штучок їди. Зараз нам треба, похоже, оце ускорити і да. Все, він у нас четвертого рівня. Тепер ми можемо їх схрещувати. От монстр з камнем і монстр з льодом. І в нас виходить. Ладно, потрачу я вам кристали і. Ладно, ускоряємо і відкриваємо його. <clears throat> І. Ого. І тепер у нас. А за що ми можемо отримати ще таких монстрів, чи що? Так, ми його давайте покладемо от сюди. І він, як я зрозумів, навіть слухати не потрібно, він просто б'є паличками по животі, ну, щоб була така мелодія. Так, забираємо їду і давайте прокачаємо ще оцього, щоб ми могли ще схрещувати. Так, і давайте оцього навіть, щоб ми трьохелементного могли зробити. Ні, у нас уже не вистачає на його прокачку. Давайте схрещуємо ось цих. І в нас виходить так, давайте ускоримо. І у нас. Це що за жаба? Ну, допустим, я теж. А як вона буде співати? Якось буде висовувати свій язик чи що? Зараз саму пробуємо її покласти. Так, нам доступні от такі от монстри тепер. А ну, як вона співає? Зрозуміло, вона просто робить так вау-вау-вау-вау. Так, добре. А тепер ми прокачуємо ось цього, на нього нам чуть-чуть не хватало. Ну, добре, давайте. А ми можемо купити, інтересно, ще пічки? Чи що у нас тут у магазині нового? Зараз декорації. За 500 тисяч! Що це за шахта хоч би? Добре, у нас тут нічого в магазині нема. А це що? Нам треба 5 тисяч, щоб купити оцей острів. Ну, це, я думаю, ми вже будемо робити в наступній серії. Давайте ще схрестимо водяного і цього холодного з елементом льда, чи як це краще казати. І да, я не знаю, що це буде за монстр. Похоже, паралізатор, ну, як я не ошибаюсь, його так звати. Ну і добре. Ми в цій серії прокачались до восьмого уровня. І що ще? І зібрала таку от пісню із монстрів. Думаю, в наступній серії ми будемо дивитися, що це за острова. Оце якийсь остров. Ну, я так знаю, як я не помиляюсь, тут можна буде робити клуби. І тому добре. Ну і з вами був ШаМпУнЬ. Всім удачі! Якщо сподобалась серія, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо відео не сподобалось, пишіть в коментарях чому і пишіть головне ідеї для наступних відео. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім пока!